Початку появи більш небез... ну, більш сучасних, невідомих на той час нам боєприпасів, нам цей костюм був переданий з другої, з другої області, де ситуація була менш напруженою. Цей костюм велику користь приніс особисто мені також, в тому числі, тому що там був випадок одинадцятого квітня при розмінуванні, коли я як начальник розрахунку повинен був провести ідентифікацію боєприпасу, це був гаражний кооператив, і там в одному із вентиляційних отворів були видно лише стрічки від ну, характерного боєприпасу ка бе ка бе тридцять. Якби паскудство цього боєприпасу, то що він відносно, ну, не відносно, він новий, там п'ятнадцятого року розробки, що ніякої інформації у нас про нього не було, його спосіб зведення, признаки зведення, ми цього не знали.
Можна сказати, на осліп працювали.
Да, да, тому от саме працювали на осліп. Ну і при, під час того, як я підійшов до нього, почав під'єднувати мотузку до стрічки, відбувся несанкціонований, несанкціонований підрив.
Стрічки.
На момент вибуху я все зрозумів, дякуючи цьому ж костюму, мене не, не контузило, не по голові особливо також не дісталось. Завдяки це, ну, права кисть у мене не дуже була пошкоджена, лише мізинець, на неї був зламаний один фаланг мізинця. А ліва рука е, більше постраждала, там були і опіки, і осколкові поранення, і переломи. В один момент подумав, може, просто сильно вдарило мене, тому що я руку захоп... ну, сховав, якби, ну, автоматично, механічно, однією, другу руку схватив. Хлопці підбігли, підбігли мої, е, мій розрахунок, надали мені першу медичну допомогу. І направились ми там в лікарню були найближчу. А костюми також це дуже ефективний і дуже потрібний штатний боєприпас, але у начальника розрахунку може і з'явитися якась підозра. І тому без проблем можна вдягнути даний костюм і відпрацювати дану ситуацію.